Привіт! Сьогодні ми з вами намалюємо просто шикарну, просту картинку, як із шортсів. Для цього нам потрібно помаранчевий, червоний, жовтий і чорний. Просто чотири кольори. А, ще білий. Так, п'ять. І так, я починаю ще просто спочатку це все фарбую червоним. Далі буду набирати помаранчевий і вмішувати туди такими мазочками і спускатися ним далі, нижче. Ще хочу сказати, напишіть в коментарях, як краще озвучку робити до відео, коли вже вона готова, просто озвучувати за кадром, чи під час самого малювання, як вам цікавіше дивитися, бо мені подобається так і так, але все-таки я орієнтуюся більше на вас. Тому буду вдячна кожному, хто відповість на це запитання в коментарях. А я продовжую далі малювати помаранчевим, буду переходити плавно в жовтий, він в мене навіть такий трішки якийсь зелений, той жовтий. Це просто такий відтінок, типу, він дуже прозорий. Треба було брати якийсь більш насичений, але в мене залишився тільки такий, тому і так, і так пойде. І так піде. <clears throat> Далі я беру чорний, це наша буде як ну, основа, да? Основа картинки, тут буде виростати вся травичка така наша, вся зелень. Мені дуже подобаються такі картинки, знаєте, де контраст, оцей іменно контраст, де чорний на фоні чогось. Дуже супер. Далі я беру від декоративного скотча оцей кружочок. До речі, якщо у вас закінчується декоративний скотч і залишаються будь-які такі кола, не викидайте, вони вам будуть в пригоді, коли будете малювати місяць. Я починаю його малювати тоненькою кісточкою білим кольором, обводячи, але в принципі можна відразу брати плоску кісточку і малювати нею. Так буде значно зручніше і швидше. Спочатку перший шар я зробила білим, далі додала ось цей же лимон, ну жовтий просто, і підсушую цей шар. Далі третій шар після цього також буде білий. Ну, якщо у вас такий самий прозорий, можете ще третій зробити жовтий, а потім просто зліва, зверху зробити такий білий блік. Воно буде дуже доречно. Я, до речі, блік робила, ось цей вибілювала гуашкою. Просто лінь було відкривати вже акрил, тому пішла в гуашку. Матеріали можна співвідносити, совміщати. Коротше, використовуємо все, що маємо під руками. І так, далі мій найулюбленіший момент – це малювання травички. Я нарешті знайшла хоч якусь кісточку, яка малює тонесенько. Тому ми просто е, чорний розводимо десь один до одного, ну, один до один води.
І починаємо легесенько, головне, щоб кісточка з неї не стікало, малювати тонесенькі лінії. Тут уже проявляйте вашу фантазію, чи оці якісь недоколоски, чи просто травичка, чи якась така, знаєте, оце, як я зараз малюю, поламана, оця трава така, як біля ставочка. Ну, тобто тут уже що вам подобається найбільше. Мені загалом подобається така просто тонесенька травичка, але мені на цій картині подобається все. Ну, дійсно, ну, нормально вийшло. От для початківців це, мені здається, саме то, з чого потрібно починати, коли картина і легенька, і в тебе відразу вийде, і в тебе не буде розчарування щодо картини, тому що коли ти береш якусь більш важчу роботу, і в тебе є там більше помилок, ти незадоволений, ти можеш закинути малювання. А коли це тобі дуже цікаво, хочеться, потрібно починати з якихось таких самих найпростіших картинок. Наприклад, з цієї. Це прям, ну, мені здається, дуже легко, і кожен, хто повторює, обов'язково у вас вийде своя якась така композиція. Дуже круто. До речі, тут місяць можна не замальовувати, бо я його, здається, вже там підмалювала в кінці, до речі. Дуже... А можна не замальовувати, а залишити, як було на предыдущому кадрі, на минулому, коли посередині трішечки пустота. Так, мені здається, набагато цікавіше, ніж повністю замалювати, але головне в цій луни, щоб потім зверху був білий блік. Тоді її буде добре видно і буде на неї падати ваше око. До речі, нічого так виходить. У мене деякі роботи, які я малюю вживу, вони мені не подобаються, а вже коли сідаю за монтаж, відкриваю. І на цьому етапі я, в принципі, вирішаю, виставити роботу чи не виставити, сідати взагалі за монтаж, чи це буде невдало. Я вибираю в більшості випадків, що я виставляю цю роботу, тому що на екрані вона мені подобається значно більше, ніж в реальності. Тому що коли я малюю, воно все-таки мені під іншим оком. Ви його бачите прямо я ж трішечки збоку. І воно вже мені не дуже... Але коли вимикається камера, проходить дві-три години, коли я повертаюся до цієї роботи, вона мені також починає приносити якесь естетичне задоволення. Тут я ще вирішила пододавати зверху колосочки. Мені нагадує прям якийсь, знаєте, степ-степ, тільки <laughs> жодного разу я в нас не бачила таку, такий місяць. І обов'язково це птички. От птички, мені здається, тут вносять уже якусь свою атмосферу. Набирайте фарби прямо на самий кінчик, щоб малювати максимально тонесенько. А по птичкам, дивіться, головне, щоб вони не були симетричні, а якось, ну, розкидайте їх по картині, щоб воно було цікавіше. Бо коли все симетрично, оку не цікаво. А от коли десь там щось, там якісь запутані лінії, то це доволі цікаво на це подивитися.
Ну, я тут не зупинялася, мені хотілося ще і ще. Можна просто вже було замалювати роботу цими птичками, бо я все ніяк не могла заспокоїтись. Ну, це таке, це є проблема художника. Далі одне з моїх улюблених – це віддирання цього скотчу. Правда, один з них вже закінчився в мене доволі швидко. Я здивована, що так швидко він може закінчитися. Я не так багато наче малювала. І, до речі, отакі картинки, оце на хол... ну, це не на холстика, це на полотні я малюю. В принципі, на будь-якої, будь-яким паперу можна малювати. То можна на подарунок. У мене є власноручно зроблений мольбертик такий маленький під ці роботи. Покажу якось в наступних відео. Тому буде ідеально дарити на, в наборі з мольбертом маленьку картинку на стіл робочий. Ну, мені здається, це саме то, знаєте. І ось така робота в нас виходить, вона дуже мінімалістична, легенька, проста, підійде для новачків. Всім дякую за перегляд і залишайте ваші коментарі під відео.